Микола Хвильовий український прозаїк, поет виступав проти русифікації української культури. Перед нами стоїть таке питання, на яку зі світових літератур взяти курс? В будь-якому випадку, не на російську. Від російської літератури, від її стилів українська поезія повинна втікати якомога швидше, писав Микола Хвильовий. І пояснював, справа в тому, що російська література віками тяжіє над нами, як господар становища, який привчав нашу психіку до рабського наслідування, зазнав нищівної критики і звинувачень в антипартійності, українському буржуазному націоналізмі, намаганні відірвати українську культуру від російської. Однак, попри спроби писати в руслі партійної лінії, був майже цілком ізольований від літературного життя. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року покінчив життя самогубством у Харкові на знак протесту проти радянського тоталітаризму.